Фліс мікс, перший плюс другий сорт, десять кілограмчиків по ціні тисяча триста п'ятдесят гривень за цілий кульочок. У нас попадається перша флісочка, це йде в розмірі тридцять два, бренд Регата. Вона йде такої середньої щільності, більш до тоншої. Це теж іде тоненька флісочка, розмір елічка. Ось така моделька чоловіча, замочок тільки чуть-чуть, до половинки. Наступна моделька теж великий гарний розмір, замочок до половинки, розмір, ну, в принципі, пише емочка, але це більший за емочку. До речі, знизу затягуються кишеньки, кишеньки на замочках. Далі регата, розмір есочка, теж іде така більш тоненька. Далі з капюшончиком, така м'ягесенька. Далі ще одна чоловіча регата. По розміру буде три ікс ель пише. Ну, тут немає три ікс ель, всі чуть-чуть менші. Далі. Так, це буде розмір емочка. Ну, якщо порівняти три ікс ель і емочку, ну, я думаю, ви розумієте різницю. Ну, це десь буде, я думаю, L ікс ель. До речі, більш щільніший. Наступна моделька іде ось така з капюшончиком. Це, до речі, такий м'ягесенький тедік. Знизу одна суцільна кишенька. Розмір не пише, дуже теплесенька, дуже м'ягесенька, гарний великий розмір, така оверсайз батник. Далі йде, це, до речі, страус. Розмір не бачу. Ну, це, напевно, буде есочка. Ось така середньої щільності фліс. Гарний взагалі, брендовий. Далі йде ось така моделька, теж іде гарний великий розмір. Замочок тільки до половинки. Отут є нюансик, немає бігурта, немає замочку. Ось така, але в принципі досить непоганий по стану. Далі йде ось така моделька. Джорджі, до речі, бренд. Замочок іде повністю донизу. Далі ще один тедік, папая, розмір елічка. Ось така моделька. Баранчик. Розмір L. Далі всередині фліс. Зовні такий в'язаний, іде шерстяний. Так, по розміру шістнадцять пише. Ось така моделька. Я думаю, він буде максимально теплий і комфортний. Далі світшотик нам попався, по розміру пише два ікс ель. Ось така моделька. Далі ще одна чоловіча моделька. Розмір ікс ель. Ось така. Далі білесенький, білосніжний, ось такий. Далі персиковий. Жіноча моделька, така персикова, по розміру буде М-ка. Ось така, по бірочці М-очка. Ще один світшотик. Елічка розмір. Ось така моделька. Далі дуже теплесенький батник. Розмір пише десяточка. Ось такий на замочку. Така зіп-худі. Дуже тепленький. Далі Регати знову ж таки, розмір емочка. О, тут ціла нам курточка попалася від New Look. Чоловіча. Men. Розмір елічка. Ось така крутезна. Дуже класно. Так, у нас тут буквально ще декілька варіантів. Це ось така флісочка темно-синя в розмірі S. І останнє це ось така з капюшончиком на замочку, дуже м'ягесенька. І в принципі все, я вам показала повністю цілий лотик, десять кілограмчиків. До речі, при замовленні тридцять кілограм ціна за один буде тисяча двісті гривень.